Дивіться, є в нас канонічний базис. Є в нас базис нижніх факторіалів. Є в нас базис верхніх факторіалів. Значить, коефіцієнти переходу звідси сюди ми знаємо, що числа Стірлінга першого, другого роду. Коефіцієнти переходу від канонічного до базису верхніх факторіалів. Згадайте знову таки четверту лекцію. Це циклові числа, тобто числа Стірлінга першого роду по модулю. Да? Здогадайтесь, які числа будуть переводом навпаки. Берете числа Стірлінга другого роду, робите їх знакозмінними в шахівному порядку. Вот. І це будуть коефіцієнти переходу. Ну, знову таки, ви на практиці, на практиці розберетеся. Вот. А от що буде ось тут? Які будуть коефіцієнти переходу між базисом верхніх і нижніх факторіалів? Ну от, власне, числа Лаха. Це якраз будуть коефіцієнти переходу від базису нижніх факторіалів до базису верхніх факторіалів. Тобто у вас х в степені n верхня розписується як сума по k від нуля до n L n k на х в степені k нижня. Значить, Іво Лах, угорський математик, здається, він теж втік в Штати в свій час. От, англійською він ось так пишеться, і тому часто у нас в якихось перекладах називають числами ла, але там це х, воно читається, тому він лах все ж. От. <clears throat> Так, е- ну окей, ввели, нехай. Ми ще не знаємо, чому вони дорівнюють. Які будуть коефіцієнти оберненого переводу від базису верхніх факторіалів до базису нижніх факторіалів? Ну, згадаємо, що у нас мінус х в степені n верхнє, це буде мінус один в степені n на х в степені n нижнє. Да? Вот. Тому якщо ми тут поміняємо х на мінус х, значить буде у вас мінус х в степені n верхнє дорівнює k від нуля до n L N K на мінус х в степені k нижня. Виносимо мінус одинички, у вас виходить не, Мінус одиниця в степені n на x в степені n нижня. Буде k від нуля до n, L N K на мінус одиниця в степені k на x в степені k верхня. Вот. Ну і виходить тоді, що у вас x в степені n нижня, це буде сума, а тут буде мінус один в степені n плюс k на L N K на x в степені k верхня. Тобто числа Лаха в якомусь сенсі описують не тільки прямий, але й обернений перехід. Так? Більш того, от я зараз точно не пам'ятаю, здається, якщо в одному базисі взяти x, а в іншому мінус x, розглянути коефіцієнти переходу, це будуть так звані знакозмінні числа Лаха. Вот. Там знак, але він не в шаховому порядку змінюється, а типу по рядочках чи по стовпчиках. Вот. То там тоді це будуть однакові коефіцієнти, що в один бік, що в інший. Тобто воно там, типу, матриця обернена сама собі буде. Вот. Якось так. Ну, нам би з цим розібратись, да, з класичними числами Лаха. О, вот. Ну що, ну, типу, є якесь означення, можна з ним щось робити. Вот. Але ми знову зайдемо з чорного ходу. Забули про алгебраїчне означення чисел Лаха, введемо комбінаторне означення чисел Лаха. Число Лаха L N K – це кількість способів розбити n-елементну множину на k послідовностей. От дивіться, числа Стірлінга другого роду. Ви берете множину і розбиваєте її на множини. Так, тобто порядку нема ані зовні, ані всередині. Все можна переставляти, все можна перемішувати. Так? Числа Стірлінга першого роду. Ви берете множину і розбиваєте її на цикли. Тобто у вас елементи впорядковані всередині, але ви можете їх циклічно зсувати, і від цього нічого не змінюється. Так? Число Лаха. Ви берете множину і розбиваєте її на послідовності. Тобто у вас будуть фрагменти, в яких порядок важливий, ви не можете там всередині переставляти елементи. Так? Тобто ззовні це все одно буде множина, множина множин, множина циклів або множина послідовностей. А всередині три різні способи впорядкувати елементи. Значить, зовсім не впорядковувати, циклічно впорядковувати, чи впорядковувати класично. Так? Вот.
Здавалось би, ну, не дуже велика різниця, але число Лаха можна порахувати безпосередньо. На відміну від чисел Стірлінга і першого, і другого роду, де аналітичних формул немає. Для числа Лаха ми її можемо побудувати. Дивіться. От наші n елементів. Так? Значить, ну що, вам потрібно їх переставити між собою. Так? Тобто у вас існує о, n факторіал способів. Так. Далі вам треба розбити їх на шматки. Ну, послідовність — це якраз буде шматок цієї перестановки. Да? Вам треба поставити тут якісь перегородки. Причому у вас не повинно бути порожніх послідовностей. Значить, перегородки можуть стояти тільки між елементами і не повторюватись при цьому. Значить, скільки у вас буде перегородок?
Це з n мінус один.
Перегородок.
А,
Ну, вам потрібно k послідовностей. Значить, k мінус одна перегородка.
К мінус, К мінус одна перегородка.
Да? Ми коли діофанти розв'язували, ми там плюсики ставили. Да? Це та сама штука. Значить, далі нам треба поставити k мінус одну перегородку. А скільки позицій, на яких я можу ставити перегородки?
N мінус один.
N мінус одна, тому що тільки між елементами, щоб не було порожніх послідовностей. Так? І оскільки перегородки наші абсолютно однакові, це фактично просто обрати місця, на яких вони будуть стояти. Так? Тобто це виходить це з n мінус один по k мінус один способів. А далі от у вас вийшла пошматована ваша перестановка. Це буде k послідовностей. Але якщо ви їх переставите між собою, у вас конфігурація не зміниться. Тобто зовнішня конфігурація — це множина, звичайно. У вас множина послідовностей повинна вийти. От. Тобто, якщо ви ці дві частини поміняєте місцями, буде та сама конфігурація. От. Значить, як рахувати цю штуку? Ну, у вас є k факторіал способів впорядкувати перестановки між собою. Так? Значить, відповідно, у вас є один поділити на k факторіал способів розвпорядкувати множину оцих послідовностей. Так.
От. Ну, власне, все. Виходить, що число Лаха L N K буде дорівнювати n факторіал поділити на k факторіал на c з n мінус один по k мінус один. Готова завершена формула. В чому недолік цієї формули? Забагато факторіалів. Ну, заманаємось рахувати, якщо n дорівнює тисяча, k дорівнює п'ятсот. Так? Вот. Якщо ви почнете трішечки спрощувати цю формулу, ну, звичайними алгебраїчними перетвореннями, да, n на k виносити і формулу на пониження індексів використовувати, можна ось так зробити. От, можна зробити. Е, так, чого нам не вистачає? N мінус k факторіал, так. Можете без ділення зробити, да, два біноміальних коефіцієнта і один факторіал. Але цей клятий факторіал все одно доведеться рахувати. Вот. Тобто для якихось теоретичних досліджень ось цієї замкненої формули, ну, якось не дуже. Для обчислень, ну, для великих ен ка вона теж не дуже канає. Нам би щось попростіше. Рекуренточку б якусь. Да? Вот. Ну, ми вже знаємо, що робити, так? Значить, як побудувати рекуренту для чисел Лаха. От. Ну, я ще раз наголошу, для біноміальних коефіцієнтів теж є готова замкнена формула у факторіалах, а ми їх все одно рахуємо трикутником Паскаля. Тому що трикутник Паскаля – це звичайне додавання, а тут треба множити, ділити і факторіали ще величезні. От. Тому... Так, а, я, звісно, що гри... А, виписав такі краєві значення. Значить, у нас L N N дорівнює одиниці, L N один дорівнює n факторіал. Бачите, тут же схожість з числами Стірлінга, а не першого роду, да, а ніж з якимись іншими. От, а L N плюс один K буде дорівнювати L N K мінус один плюс n плюс k на L N K. Доведення. В шосте чи в сьоме, я вже не пам'ятаю, скільки ми цих рекурент побудували. Да? Значить, що ми робимо? Ну, краєві умови.
А L N N. Ну, вам треба розбити вашу послідовність, ну, вашу множину на n послідовностей. Оскільки послідовності не порожні, значить кожній повинно бути по одному елементу. Да? От. Ну і виходить, що це буде розбиття на а один, а два, а ен. Так, і це буде, відповідно, один спосіб так зробити. L N один. То вам потрібно розбити вашу множину на одну послідовність. Скільки послідовностей з n елементів ви можете зробити? N факторіал. Тобто у вас буде одна послідовність, n факторіал способів. Так, ну і тепер дивимось на L n плюс один k. Знову таки, що ми робимо? У вас є n плюс один елементів, розглядаємо елемент номер n плюс один. Так, тобто є в нас множина А,
Тривога.
А N, А N плюс один. От, розглядаємо цей елемент. Йобана русня, вибачте. Так. Ну добре, ставимо на паузу. Так, і от я містично телепортуюсь в інше місце. А, так, на чому ми зупинились? Давайте ще раз. А, розглядаємо рекуренту. Да, значить, краєві випадки розглянули. Значить, тут один спосіб, тому що послідовності з одного елементу, відповідно, їх один спосіб внутрішньо впорядкувати. Тут n факторіал способів, у вас буде одна послідовність, ви її переставляєте між собою. Так? Вот. Значить, тепер L n плюс один k. Значить, знову у нас n плюс один елемент, розглядаємо останній елемент. Що він може робити? Ну, знову, може бути елемент мізантроп, і він утворює один, от одну послідовність з одного елементу. Так? Тобто у вас може бути конфігурація виду а ен плюс один, а потім ще щось. Вот. Ну і фактично вам треба інші n елементів розбити на k мінус одну частину. Так? О, ну тут, відповідно, буде L, N, k мінус один способів. Я поспішаю і пишу тепер погано. О.
Так, а може бути що? Він може входити в послідовність з якимись іншими елементами. Так? Причому не обов'язково на першому місці. Тобто у вас може бути ось так, а n плюс один, ось так, ну і потім знову ось так. Так? Значить, тоді, якщо ви вилучите елемент номер а n плюс один, у вас буде розбиття n елементів на k послідовностей. Так? Значить, тут, відповідно, ми що робимо? Розбиваємо n елементів на k послідовностей. От. Ну, це, відповідно, L N K способів. А далі нам треба в ці k послідовностей впихнути наш елемент номер n плюс один. Значить, куди його можна пхати? Куди завгодно. Тому що у нас тут звичайні розміщення без повторів. Так? Тобто, якщо у вас є, давайте я кружечками їх намалюю, от якась послідовність довжини L. Так? Ви можете елемент номер n плюс один поставити сюди, поставити сюди, поставити сюди, поставити сюди, поставити сюди і поставити сюди. Тобто можете всередину, можете на початок, можете на кінець. Коли ми числа Стірлінга робили першого роду, то там вони були циклічно впорядковані, і відповідно, якщо ви ставите на кінець, це все одно, що поставити на початок. А тут це два різних випадки. Так? Числа Стірлінга другого роду, воно там взагалі було не впорядковано, тому просто вкидаєте і все, один спосіб це зробити. Вот. А, значить, виходить, що для послідовності довжини L у вас буде L плюс один спосіб поставити в неї елемент А плюс один. Якщо у вас тут далі буде наступна послідовність, і ви поставите елемент сюди, це два різних способи, тому що він буде в двох різних послідовностях. Так? Вот. Значить, у вас виходить о, n плюс k способів поставити елемент n плюс один. Значить, n – це від кількості елементів, і k від кількості послідовностей. Да, кожна послідовність дає плюс один спосіб поставити. Да? Вот.
Велике дякую нашим північним сусідам за це скомкане викладення, але я сподіваюся, що все ж основна ідея. Ну, ще раз, ми цих рекурент багато наробили, і, в принципі, ідеологія їх побудови, вона однакова. Ви берете на один елемент більше і думаєте, як його можна впхнути в попередню конфігурацію. Так? І зазвичай буде два способи, власне, мізантроп і екстраверт. От. Вот. Так, ну добре. Добре. Далі тут я повинен намалювати табличку, як воно таблично рахується. Я думаю, ви це і без мене можете зробити. <laughs> От знову таки ми цих табличок теж намалювали достатньо. От. Ну, тут тільки коефіцієнтом буде не номер стовпчика, а сума номерів рядочку і стовпчика, да, в чому попереднього. Вот. О, порахуйте, я сподіваюся. Важливе, що нам залишилось, це показати, що алгебраїчне означення чисел Лаха і комбінаторне означення чисел Лаха, вони співпадають. Вот. І ми це зробимо швиденько. <laughs> Зараз прийде Владислав Ігорович і буде мене звідси виганяти. Значить, дивіться. А, значить, нагадаю вам два простих співвідношення з факторіалами. Да? Значить, якщо у вас x в степені n плюс один верхня, це все одно, що x в степені n помножити на x плюс n. Якщо ви чесно, чесно розпишете оцей висхідний факторіал, то x на x плюс один, на x плюс два, на x плюс n мінус один, на x плюс n. І оце буде останній множник. А передостанні множники, усі n, утворюють якраз низхідний факторіал степені n. Да? І так само x в степені n плюс один нижнє, це буде x в степені n нижнє на x мінус n. Те саме, тільки множники тепер x, x мінус один, x мінус два, ля-ля-ля, x мінус n. Так? І от ми останній виносимо, а попереднє залишається. Вот. І тоді, зокрема, тут я можу розкрити дужечки, буде x в степені n нижнє помножити на x, мінус n помножити на x в степені n нижнє. Yeah? Вот. І тепер, щоб довести, що числа Лаха алгебраїчні і числа Лаха комбінаторні співпадають, я просто покажу, що для алгебраїчних чисел працює така сама рекурента, як і для комбінаторних. Знову таки, зараз це буде доволі поспіхом, але основну ідею я вам покажу. Да, значить, о, у нас x в степені n плюс один верхня. Це з одного боку, за означенням чисел Лаха, буде сума по всіх k, L n плюс один k на x в степені k нижнє.
Да? З іншого боку, я можу застосувати ту формулу, сказати, що це буде x плюс n на x в степені n верхня. І тепер для ось цього верхнього факторіалу взяти означення за числами Лаха. Так? О. Тобто це буде x плюс n на сума, поки, ну тепер же від нуля до n, а тут було від нуля до n плюс один. Так? Число Лаха n k на x в степені k нижня. Розкриваємо дужки, вносимо коефіцієнти всередину. Значить, буде у вас сума по k від нуля до n L N K на x на x в степені k нижня, плюс сума по k від нуля до n n на L N K на x в степені k нижня. А тепер я беру цю штуку і міняю, ну тобто виражаю звідси. І виходить, що це буде x в степені n плюс один, е, не n, вибачте, k плюс один мінус о, k на x в степені k. Так, мінус плюс k на x в степені k. Якщо я це сюди підставлю, знову розіб'ю на дві суми. Оце k на x в степені k я можу тепер згрупувати з оцим n на x в степені k. Так? І вийде в мене сума, значить буде k від нуля до n L N K на x в степені k плюс один нижнє, плюс сума по k від нуля до n, n плюс k на L N K на x в степені k нижнє. Вот. Ну, далі тут робите е, замість k плюс один k шляхом підйому k. Буде у вас k від одного до n плюс один, тут буде k мінус один, тут буде x в степені k. Так? Далі виносите краєві k, тут це буде k дорівнює n плюс один, тут це буде k дорівнює нулю, в окремі доданки. От, показуєте, що там все одно, що n, що n плюс один, одинички і нулі будуть відповідно. А центральна частина, значить, тут буде L n k мінус один на x в степені k, а тут буде n плюс k на L N K на x в степені k. Хлобись, воно згортається в оце саме вираз. І виходить, що ось цей коефіцієнт буде дорівнювати сумі ось цих коефіцієнтів.
Да? Вот. І там останні штрихи, це, ну, знову таки, граничні значення треба розглянути, але ми, у нас є формула для чисел Лаха в аналітичному вигляді. Да? Вот. То, відповідно, а... а можемо? Можемо, можемо, не можемо. Коротше, там ще один рядочок, щоб показати, що для алгебраїчних чисел Лаха ця штука теж виконується. Так. Вот. Там буквально треба тут на низхідному факторіалі дужечки розкрити, і вільний член це якраз буде n факторіал. Чи n мінус один. Ну, от в цьому буде n факторіал. Вот. І з цього буде випливати гранична штука. Вот. Да. Ну, вибачайте, <laughs> що так швидко, вот, але як це? Ну, чесно, тут гола, тупа розрахункова алгебра, тут жодної думки немає. Думка була, типу, записати ось це двома різними способами і порівняти одне з іншим. Вот. Тобто штучно понизити цей степінь і звести, відповідно, коефіцієнти з n плюс один до коефіцієнтів n. Далі просто треба сидіти і розписувати і не помилитись в процесі. Вот. Мяу. Так, ну, на відео буде, звісно, щось дивовижне. Сенсей материться, сенсей зникає, сенсей з'являється. Щось таке. Так, ну добре, до наступного разу.